Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – пропорція, знаходження невідомого члена пропорції, розв'язання рівнянь. А спочатку уроку бліц-опитування за темою, якою вивчали на прошлому уроці. Перше питання. Частку від ділення одного числа на інше називають відношенням. Друге. Відношення чисел не зміниться, якщо кожне з них помножити або поділити на одне те саме число, відмінне від нуля. <clears throat> Рівність двох відношень називають пропорцією. Четверте. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів. П'яте питання. Відношення чисел 45 показує, у скільки разів число 40 більше за число 5. Шосте питання. Відношення чисел 7 і 21 показує, яку частину становить число 7 від числа 21. Сьоме питання. Які ви знаєте величини, що є відношенням двох інших величин? Це швидкість, ціна, масштаб карти, продуктивність праці. І нарешті останнє питання, восьме. Назвіть крайні та середні члени пропорції. 21 відноситься до 3, як 14 до 2. Числа 21 і 2 – це крайні члени пропорції, а числа 3 і 14 – середні члени пропорції. Отже, на прошлому уроці ми вивчали тему пропорція. Пропорцію називають рівність двох відношень. Її можна записати за допомогою дії ділення. Відношення А к Б дорівнює відношенню С к Д, або за допомогою дробі. Б і Д не дорівнюють нулю, тому що ділити на 0 не можна.
З чотирьох чисел пропорції два числа А і Д називаються крайні члени пропорції, а числа Б і С – середні члени пропорції. Основна властивість пропорцій – то, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Ми бачимо з вами, що якщо скласти добуток чисел А і Д, він дорівнює добутку чисел Б і С. Якщо пропорція істинна, то ці добутки рівні. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати рівняння за допомогою основної властивості рівнянь <clears throat> пропорції. Будь-яку пропорцію складають 4 числа. Якщо одне з цих чисел невідоме, то треба знайти невідомий член пропорції, тобто розв'язати рівняння. Можливо, це записати за основною властивістю пропорції. 15 до 3 відноситься як х до 2. Запишемо 3 помножити на х дорівнює 15 помножити на 2. Розв'язавши це рівняння, маємо, що х дорівнює 10. А можливо цю пропорцію розв'язати таким чином. Добуток крайніх членів записати в чисельник дробу, а в знаменнику середній член той, що без пари. Відповідь буде така сама 10. Розглянемо розв'язання пропорцій, рівнянь, які є пропорціями, від мудрої сови. Так, 6 поділити на х дорівнює 2 поділити на 7. Для того, щоб знайти невідомий член пропорції, ми запишемо дріб, в чисельнику якого буде добуток двох відомих крайніх членів, а в знаменнику той, що залишився без пари, середній член пропорції.
Х дорівнює 21. Так само в наступній пропорції запишіть ці два приклади. І так, щоб знайти невідомий член пропорції, можливо робити так. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, досить добуток її середніх членів поділити на відомий крайній член. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, досить добуток її крайніх членів поділити на відомий середній член. Ці два правила для будь-якої пропорції з невідомим компонентом можна записати в вигляді схеми. Зліва ви бачите таблицю. В кожній пропорції невідомий якийсь член пропорції. Всі ці пропорції, всі ці рівняння можна розв'язати, записавши в чисельнику два відомих члена, добуток двох відомих членів пропорції, а в знаменнику той член пропорції, що залишився без пари. Запам'ятайте цю схему, вона вам допоможе розв'язувати рівняння, які є пропорціями. Подивитись, як це працює вже в пропорціях, які ми тільки що розглядали. І розв'яжіть самостійно пропорцію 6 до 7 дорівнює 24 до х. Відповідь: х дорівнює 28. Сподіваюсь, ви розв'язали вірно. Запишіть завдання 1. Розв'яжіть рівняння. Записуємо перше рівняння. Х відноситься до 1 шостих дорівнює 3 восьмих відноситься до 0,5.
У нас невідомий крайній член пропорції. Щоб його знайти, ми записуємо добуток середніх членів 1 шоста і 3 восьмих, і цей добуток ділимо на крайній член, який залишився відомим 0,5. Виконавши дії з дробами, маємо відповідь 1 восьму. Наступне рівняння 0,35 поділити на х дорівнює 0,42 поділити на 6. У нас невідомий середній член пропорції. Щоб його знайти, треба добуток крайніх членів 0,35 і 6 поділити на середній член 0,42. Після перетворень і скорочення маємо відповідь 5. Третє рівняння. 7,3 відноситься до 1 треті, як х відноситься до 1,531. Невідомий середній член пропорції. Щоб його знайти, треба добуток крайніх членів 7,3 і 1,531 поділити на 1 третю. Не забуваємо при множенні мішаних чисел перевести їх в неправильні дроби. Скоротивши цей приклад і виконавши дії з дробами, маємо відповідь 27. Продовжуємо працювати самостійно. Розв'яжіть це рівняння. Знайдіть невідомий член пропорції. Х відноситься до 2, дорівнює 3, відноситься до 11. Перевіряємо відповідь 6 одинадцятих.
Наступне рівняння розв'язуємо самостійно. 0,5 відноситься до х, дорівнює 0,15 дорівнює до 2,4. Розв'язуємо самостійно невідомий середній член пропорцій. Перевіряємо. Х дорівнює 0,5 помножити на 2,4 і поділити на 0,15. Ми працювали з вами з десятковими дробами. Можливо було помножити чисельник і знаменник цього дробу на 100 і вже працюємо з цілими числами. Після скорочення маємо відповідь 8. Наступне рівняння, яке ви розв'язуєте самостійно. І так, перевіряємо. Х – це невідомий крайній член пропорції. Записуємо відповідне рішення і маємо відповідь 18. Дома продовжити розв'язувати рівняння за допомогою пропорцій, а зараз я вам розповім дещо цікаве. Пропорції люди вивчали з давнини. Математик, вчений Кеплер казав, що геометрія володіє двома скарбами – теоремою Піфагора і золотим перерізом. І якщо перше з цих двох скарбів можна порівняти з мірою золота, то друге з коштовним каменем. З теоремою Піфагора ви познайомитеся в 8 класі. А що таке золотий переріз, почнемо знайомитися сьогодні.
Прийнято вважати, що поняття про золотий переріз увів у науковий побут Піфагор, давньогрецький <clears throat> філософ і математик VI століття до нашої ери. Є припущення, що Піфагор свої знання про золотий переріз запозичив у єгиптян і вавилонян. Золотий переріз – це таке пропорційне ділення відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок так відноситься до більшої частини, як більша частина відноситься до меншої. Ви бачите на малюнку, якщо увесь відрізок позначити за С, а меншу частину за А, більшу за Б, маємо пропорцію С відноситься до Б, як Б відноситься до А. При золотому перерізі ця пропорція дорівнює 1,618. Ще у Древньому Єгипті і Вавилоні користувалися співвідношеннями золотого перерізу. Цю пропорцію можна знайти в піраміді Хеопса, у побутових предметах із гробниці Тутанхамона та інших мистецьких творах тієї пори. Золотий переріз було визнано за один з канонів краси, якого дотримувалися ще в стародавньому живопису та античній архітектурі. Ним керувалися митці, які споруджували піраміду Хеопса, Афінський Парфенон, славнозвісний Колізей. Золота пропорція виявлена в архітектурі багатьох сучасних храмів та церков. Природа теж справний знавець пропорцій. Звичайне горіхове листя містить в себе відношення золотого перерізу, тобто довжина відрізка між листочками, яку ми умовно позначили за БЦ, відноситься до довжини між листочками А і Б так само, як довжина АБ відноситься до довжини АС. Бачите, той же закон золотого перерізу. Квітки насіння сонячника, ромашки, лусочки в плодах ананаса, хвійних шишках упаковані по золотих спіралях. Для квітів шипшини, груші, гвоздики, персика, абрикоса, яблуні, пасльонових характерна симетрія, яка відповідає пропорціям золотого перерізу. Бабка створена за законами золотої пропорції. Співвідношення довжин хвоста і корпуса дорівнює співвідношенню загальної довжини до довжини хвоста. Історія вивчання золотої пропорції демонструє факт реальності існування цього закону в природі і факт давнього інтересу людства до цієї проблеми. Золота пропорція – це закон краси, який описує математика. Золота пропорція – це досконалість у відношенні цілого до його частин і тому обумовлює гармонію Всесвіту. Якщо вам було цікаво, почитайте про це в інтернеті. Я тільки вам приоткрила завісу цього факту. Можна дуже багато матеріалу знайти в інтернеті і почитати. А зараз домашнє завдання. Виконати письмово наступні завдання. Знайти невідомий член пропорцій, дві пропорції, та розв'язати рівняння. Ну що ж, зустрінемося на слідуючому уроці. Бажаю вам успіху. До побачення!